Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження автомобіля, який вас довезе будь-куди та будь-коли. За дуже приємною ціною. Цінник на даний автомобіль 3490 американських доларів. Зустрічаємо, це Лада 4х4 Нива. Автомобіль 2004 року випуску з об'ємом двигуна 1,7 літрів бензин. Встановлено також газ на автомобілі. Автомобіль з механічною коробкою передач на повному приводі, має дуже високий кліренс, дуже гарну керованість, має знижені передачі, є обігрів заднього скла, красивий зелений колір. По салону, салон у нас тканина темного кольору, салон в непоганому стані на свій вік, встановлені чохли на сидіннях, є управління світлом. Пробіг автомобіля 417 тисяч кілометрів, є пічка, є мультимедіа, механічна коробка передач, рычаги для управління повним приводом та зниженими передачами. Технічно автомобіль повністю обслугований та доглянутий. По кузову є нюанси, але вони не критичні. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось по адресу: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.